Нарешті я це зробила. Я давно хотіла спробувати експеримент з кораловою водою і перевірити її ефективність саме таким чином. А для цього нам потрібні пакетики з коралмайном та йод. Наливаємо однакову кількість води в склянки, а також крапаємо йодом в обидві склянки і розмішуємо. В одну з них ми зараз будемо висипати подрібнений корал. А взагалі для пиття я не розкриваю пакетик, але для швидкого розчинення я тут його розкрила. І зараз буде дуже крутий результат. Клас! Просто ви подивіться, яка вода прозора. Ось так само і з нашим організмом коралова вода бореться із кислотою та робить нас здоровішими, оскільки ракові клітини в лужному середовищі не розвиваються. А це я вирішила спробувати так само зробити з уже використаним раніше пакетиком і побачити, наскільки збереглися його властивості. Крапаємо ще раз йодом, перемішуємо це все. І ось, як бачите, корал абсорбує лише один раз, повторно його використовувати просто немає сенсу. Тож експеримент у нас вдався, я задоволена. Ціна такої води всього двадцять п'ять гривень на день, а позбутися головних болей, покращити самопочуття, тиск із неї дійсно можливо. Тож пишіть плюс за детальну інформацію та замовлення.